Ой, тут нас сьогодні так багато. Миски повикидали, коробочки опять. Добре, що в нас є запасні, ми носимо. То котики мають з чого їсти. Ось і вже з коробки мої їдять. І тут їдять. Іди, Рижик, на, тут будеш їсти. Йди, на. Зараз досипку каші. І тут у нас багато. На, на, Рижик, їж, на. Давай, іди. Іди. Це всі котики з цього нижнього голодного двора. Ну, якась добра людина повикидала знов всі коробки. І кошенятко є чорненьке, бачите, тут їх п'ять, шість, тут їх сьогодні до 10. Вони вже по цепочки передали друг другу, що тут можна повечеряти. І вже стали дружно приходити. Там у нас водичка налита, ми її приховали, щоб не бачили. Все, котики їдять.